Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Трамп переміг, все залежатиме від його розмови з Путіним, буде йти нам підтримка далі чи ні. Але нам своє робити, а Європі пора активно включатись. Ситуація на фронті критично важка, і ще 50-100 тисяч корейців може змінити це не в нашу користь. Перші бої станом на листопад в Курську з корейцями вже відбулось. Одна із корейських рот в повному складі здалась та підняла білий прапор. Стільки загиблих окупанти за цей ранок та обід ще не бачили з початку війни. В основному корейці, яких поклали наші браві збройні сили в той же час. Наші хлопці надіються на повернення генерала Залужного та поповнення резервами, які стоять на заході країни. А для цього потрібні війська НАТО, як от-от зайдуть, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». І перші дзвіночки уже є. Захід за крок до відправлення своїх військових до України. Брюссель грає з вогнем, заявив прем'єр Угорщини Орбан. В той же час в Угорщини не буде іншого вибору, як також відправляти свій контингент разом із іншими силами НАТО в Україну. Наразі план такий: французи, британці, поляки – кордон з Білорусією. Закарпаття, Італія, Румунія – кордон з Придністров'ям, Одеса, фланги будуть закриті. Основні сили Залужний направить на схід. Залужний має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону, таким чином вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план малореалістичним, втім дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов, знайде і війська. До корейців не можна ставитись зневажливо та не враховувати цей фактор. Військовий експерт, полковник запасу СБУ, експерт з військової контррозвідки Михайло Притула зазначив, що Україні необхідно збільшувати військову потужність, оскільки велика кількість живої сили КНДР може стати серйозним навантаженням. Про це він сказав в етері телеканалу «Еспресо». Якщо подивитись на історію створення Північної Кореї, можна побачити, що ця країна без Радянського Союзу не могла існувати. Москва завжди підтримувала її з того часу, як Радянський Союз окупував Корейський півострів наприкінці Другої світової війни. І під час Корейської війни, тобто вся історія КНДР – це проєкт радянської розвідки та Москви. Північна Корея завжди була дружньою до Москви, пояснив Притула. Військовий експерт нагадав, що іранська ядерна програма теж створювалася за допомогою північно-корейських фахівців, тому вступ північно-корейських військ до Росії не є дивним. Це очікувана подія, оскільки по суті це одне ціле, це союз, який не виник вчора, а це один організм, який існував ще 60-70 років тому, наголосив Притула. Полковник запасу СБУ також додав, що партнери мають реагувати на появу військових КНДР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.